Вчора, 11 вересня, через обстріл Харківської ТЕЦ, яка є найбільшою в Україні, низка областей залишились без світла. У Шостці у деяких мікрорайонах також раптово припинилося електропостачання. Тому міський голова дав доручення управлінню житлово-комунального господарства приділити увагу резервуванню всіх енергоносіїв.
Минулою ночі вечором ви знаєте, що ворог розбомбив Харківську ТЕЦ, були відключені цілі області, в тому числі і у нашій громаді теж були коливання напруги, але енергетики утримали, не виникло відключення, а частина території Сумської області теж була відключена від світла. Будемо купляти перші 20 електростанцій. І ті будинки, де є старші, особливо там, де ОСББ, де організовані, ми будемо просто передавати електростанції, а вони будуть використовувати в случаї таких непередбачених ситуацій. Тому що це, ну, по логіці розвитку подій, ворог відступає, він знаходить другі шляхи, як вразити Україну. Працюйте 20 перших електростанцій, хто перший заявить, хто кращі умови дасть, будемо передавати і будемо далі працювати над цими питаннями.
Постачання електроенергії в області було повністю відновлено станом на 21 годину 40 хвилин 11 вересня. Про це повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Проте українців попереджають про можливі перебої зі світлом у майбутньому, адже росіяни хочуть залишити нас без світла, води і тепла. Також міський голова Микола Нога прокоментував ситуацію на фронті, зазначивши, що українська армія крок за кроком наближає перемогу.
Громада живе і працює в умовах війни, але є позитивні новини з фронту, і це дає нам оптимізм. Будемо надіятись, що наші воїни приближують перемогу і що ми всі повинні працювати на перемогу.